Вправа 1501. Усно. Обчисли. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні треба 2,9 помножити на 10. Ну що ж, переставляємо тоді кому на один знак правіше і пишемо, що це буде дорівнювати тоді 29. Далі в другому завданні 37,12 треба помножити на 10. Переносимо кому на один розряд правіше, і це тоді буде 371,2. Є. Переходимо до третього завдання. 452, що множиться на 100. Переносимо кому тоді на два знаки правіше, і це вийде 452. Є. Переходимо до четвертого завдання. 0,25, що множиться на 100. Переносимо кому на раз два знаки і пишемо, що це буде дорівнювати 2,5. Є. Наступне 2,9 помножити на 1000. Тут нам треба дописати нулі, щоб помножити на 1000, то ми будемо раз перенесемо. І ще треба два нулі дописати. То ми пишемо, що це буде 29 і 2 нулі. Або читається як 2900. Ще раз ми перенесли від 2,9 раз, два, три знаки після коми правіше. Наступне 7,813, що множиться на 1000. Переносимо тоді кому на три розряди. Раз, два, три. То тоді в нас вийде 7813. Ну що ж, ось таке просте завдання, як помножити десятковий дріб на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.